Масштабні пожежі у приватних домогосподарств стались на Вінниччині. вісімдесят квадратних метрів будинку вигоріло у Лука-Мелешківській громаді. Займання сталося через необережне поводження під час куріння, а в селі Голубече Крижопільської громади згоріла тонна сіна. Горів і приватний будинок у селі Бушинка Тульчинського району. Пожежа сталася через порушення правил безпеки при використанні нагрівальних печей і димарів.
Минулої доби на території Вінницької області рятувальники ліквідували три пожежі на території приватних домоволодінь. Зокрема, одна із них сталася в приватному житловому будинку села Лука-Мелешківська Вінницької громади. Там через необережність під час куріння власником зайнялося в житловому будинку. В результаті вогонь опалив внутрішнє оздоблення помешкання на площі вісімдесят квадратних метрів. Вчора також бійці Де Ес Ен Ес ліквідували дві пожежі за аналогічними причинами. Ми хочемо звернути увагу вінничан, що не варто ігнорувати застережень від служби порятунку. Необхідно суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, особливо наразі, коли е, настає осінньо-зимовий період, опалювальний період. Варто слідкувати за приладами пічного опалення, електрообігрівачами, дотримуватися усіх норм.